Як колір одежі впливає на зовнішність? Це, здається, Наомі Уотс, акторка, і вона не молода, і видно, що вона дозволяє собі ходити зі зморшками, вона не працює над усуненням їх так якось, ну, принаймні кардинально, тобто її це не турбує. Але вона вдягнена в кольори, що підходять її зовнішності, і вони роблять тон обличчя більш рівним і освіжають. І, звісно, що зморшки їх вже нікуди не подіти, великі, вони так чи інакше будуть видні, але мілкі зморшки не так помітні вже. І свої кольори вони також що роблять? Вони роблять очі більш виразними. Коли очі більш виразні, то це перше, що ми бачимо, і ми вже не звертаємо увагу на якісь недоліки чи нюанси, які не так помітні. І також, як бонус, образ виглядає більш стильно. Це такий лайфхак.